Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. У нас в продажі з'являється дуже класна пропозиція. Це у нас Volkswagen Tiguan в комплектації R-Line 2020 року, 2 літра дизель на 140 кВт на автоматичній коробочці передач DQ381 на повному приводі з пробігом 206 тисяч кілометрів. Автівочка 2000 назад зроблено велике ТО, замінені ГРМ, помпа, масла, фільтра. Автомобіль повністю обслужений та готовий до експлуатації. В красивому топовому кольорі, на класній комплектації, без ДТП, без підфарбувань. Це в нас автомобіль з німецького лізингового аукціону, повна історія обслуговування на офіційному дилері. Красивий колір, ну, дуже він гарно дивиться. Автомобіль приїхав з професійного детелінгу, фари в бронеплівочці, зони під ручками також все захистили для майбутнього власника. По комплектації в нас самі максимальні фари з вирізанням переключання ближнього, дальнього, передній, задній партроник, присутні камери 360, Дістрон, адаптивний круїз-контроль. У нас атермалочка з підігрівом, проекційний дисплей, панорамний дах, вхід без ключа. Диски у нас R20 в стилі R-Line на новій літній гумі Michelin 23-го року. По салончику у нас все ідеально, без зауважень. Гляньте стан порогів, все в ідеалі, нічого не подерто, на 200 тисяч. По пластику у нас стан нового автомобіля. Накладочки з підсвіточкою, дверні карти також без зауважень. Дзеркала гріються, складаються, асистент сліпих зон, амбієнт підсвіточка. Сидіння у нас комбіновані тканина з алькантарою, з масажами. Гляньте, який стан сидінь, нічого не реставрували, все оригінал. Шкіряне мультикермо, також все в оригіналі, без пошкоджень.
Так, у нас LED приборочка, 206 тисяч пробігу. На вулиці у нас вже мороз, 3,5 градуси. По асистентах все максимально, виїзд з парковки, фронт асист, мертві зони, тримання в полосі. Так само максимальна мультимедіа, CarPlay з Android Auto, підігріви передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль. Так, у нас підігрів лобового скла, мод підвісочка, 5 режимів руху, автохол, електроручничок заводиться з кнопки, бездротова зарядочка, два ключа. Гляньте, по салончику все дуже гарно, все збережене, велика панорама, безрамочне зеркало, в хром-пакеті, задні вікна у нас притоновані. Гляньте, який стан ззаду. Таке відчуття, що взагалі ззаді автомобіль не експлуатувався. Все ідеально, все красиво. Так, у нас присутні столики на задні, підстаканечки, задня кліма, зарядки для смартфону, задня оптика у нас також LED, електропривід, камера 360, я казав. Гляньте, стан погрузочного відсіку. Все ідеально, без зауважень. На 200 тисяч. Гляньте, який стан кришки багажника. Так, у нас електропривід, електрофоркоп, ремкомплект в наявності. Це вже у нас Євро 6, AdBlue.
Щось вимазали. Бардачок з охолодженням. Сидіння пасажира також все в ідеальному стані. Наголошу, автівочка не фарбована. Зараз перевіримо все приборчиком по лакофарбовому покритті. Двигунчик працює рівненько, жоден болтик не крутився, не знімався. Оптика в нас оригінал. Дати все чітко. Долізти. Так, 12.05.20. Демпферка не чути. Так, швиденько перевіримо лакофарбове. Так. Дах також все в оригіналі. Так, морозець, дуже холодно вже. Зона під ручками у нас вже в плівочці. Лобове в нас термальне замінене в 23-му році, без колів. На 200 тисяч взагалі, можна сказати, капот не посічений. Фари ми вже захистили в плівочку, туманочки також.
Друзі, автомобіль без підфарбувань. Кого зацікавила дана автівочка, дзвоніть, пишіть нам в Дірект, надамо вам всі звіти, всю інформацію детально. Готові до любих перевірок, до незалежних експертів. Кого зацікавив даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, звертайтеся. За дане авто ціна буде 29,5 тисяч доларів. Сертифікат в наявності. Все, друзі, всім гарного дня.